І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Mister Whitik. І я вернувся. Мене не було два місяці, м, тому що просто не було ідей для відео. Ну і знімати, ну, часу не було і якось не знімав, да. <clears throat> І сьогодні я хочу вам розказати про плани на е, до тридцять першого грудня. Сьогодні двадцять шосте грудня. Е, Може, ви с- дивитесь відео вже там двадцять восьмого, може, взагалі та літом. Ну, е, плани такі. М, Я буду е, знімати е, дві рубрики, якби. Перша це ем, зимове виживання е, сто днів. сто днів, да. Це перше. М, Ось як ви бачите на екрані. Це перша рубрика. І друга рубрика це м, я буду вже знімати, як я строю город. Е, ем, но він вже якби, ну, я до цього строїв, і він вже м, будував. Я до цього будував, і він вже побудований, ну, не повністю, там є тільки, як ви бачите на картинці, е, дві багато, е, ну, дві ці гуртожитка, два, е, п'ять е, цих поверхів. І такі, якби, ну, домики, там вже такі маленькі, да. Ну і тут я р- рядом знайшов цю м, село. Село ось ще є, да. М, Ось так. Там ще парковка є біля е, багато, м, ну, не багато поверхівок, біля гуртожитків. Ну і ми будемо строїти, да. А далі я вам хочу розкажа, е, розказати, е, коли, ну, як будуть виход- виходити відео і в скільки годин. Е, Зимове ви- е, виживання, воно е, буде якби виходити в. е, Воно вийде двадцять сьомого грудня, е, двадцять дев'ятого грудня. М, І все, да. І все. М, Ну, потім, може, я, потім вже після тридцять першого грудня я вам розкажу. Там далі пла- плани. Е, м, А як ми будуємо город, м, е, ну, буде восьмого грудня і тридцятого. Да, ось так. М, Далі, як ми будуємо город? Е, двадцять восьмого грудня воно вийде. м, двадцять восьмого грудня воно вийде в п'ять годин. п'ять годин, да. А тридцятого е, вийде це відео десь у м, шість тридцять, ось так. Да. М, А зимове виживання сто днів, да, сто днів. Ну, це майнкрафтовських днів. Там десь в одному, в одному відео буде два чи три дні, я думаю. Так, е, з- воно вийде вже двадцять сьомого і в е, п'ять годин. Далі двадцять дев'ятого теж в п'ять годин. Ось так. Да. п'ять годин двадцять сьомого і в п'ять годин двадцять дев'ятого. А вже тридцять першого грудня я зніму якесь дуже прикольне відео. Вам, напевно, сподобається. Но поки що я не буду говорити, що це. Так що вже тридцять першого грудня побачите. Ну, тоді це все, то, що я хотів розповісти. Е, ждіть відео і все. Всім гарного настрою. Е, з новим, <laughs> е, з, як сказати, ну, з наступаючим новим роком всіх. Все. Гарного настрою. Всім пока!